Нарешті, довгоочікувана екранізація Assassin's Creed поволеньки підкрадається до наших екранів, і її наближення ознаменував перший трейлер майбутнього фільму. Про нього і поговоримо в ролику. Перший кадр заявляє місце і час дії фільму. Це іспанське місто Севілья в сучасності. На те, що це Севілья, вказує видатна вежа Хіральдо в центрі цього міста. А те, що це сучасність, можна зрозуміти з особливостей багатоповерхових будівель, а також по залізобетонному мосту на задньому плані. А ось і головний персонаж стрічки Калум Лінч у виконанні Майкла Фасбендера, засуджений за вбивство до смертної кари через ін'єкцію отрути. Найімовірніше, у фільмі покажуть флешбеки про те, як і чому Калум вперше вбив людину. А зустрічає смертника після інсценування страти Маріон Котіяр в ролі Софії Рікін, дочки Алана Рікіна, чинного директора Abstergo Industries. Можемо припустити, що між Софією та Калумом будуть жарти до рання, щоби на сеансах фільму дівчата не нудьгували. Кадр прогулянки в саду в комплексі Абстерго нагадує момент із коміксу Анк і Сіди, де так само гуляли причмелені випробовувані об'єкти. Можливо, ми нарешті більше дізнаємося про життя і смерті інших об'єктів, яких безліч. Але найголовніший персонаж усієї серії – це Animus, і в фільмі він якийсь не такий. Зверніть увагу на інсталяцію з клинків різних конструкцій. Це не просто так. Клинки явно пов'язані із новою версією Animus. Ось видно, як Калума готують до першого занурення в Animus і надягають на нього приховані клинки, а потім приєднують до механічної руки. Усе це вказує на те, що в новому Animus симуляція минулого відтворюється за принципом ві ар-кімнати, де реальний Калум Лінч стрибає, лазить, стріляє і рубає так само, як і його предок в минулому. А оскільки нащадок повторює рухи предка, то і прихований клинок повинен бути відповідний. У кожній частині гри клинки були різні, з різними можливостями і механізмами. Тому і нащадок повинен носити клинок відповідно до епохи, щоби правильно відтворювати рухи і досягти синхронізації. За підготовкою нового випробовуваного в Animus спостерігає Стів Джобсоподібний директор Абстерго Алан Рікін, якого грає Джеремі Айронс. Шкода, що актора не поголили для більшої схожості з ігровим прототипом.
Ласкаво просимо до іспанської інквізиції.
Далі потрапляємо в минуле Севільї. З вигляду архітектури розуміємо, що це пізнє шістнадцяте століття, оскільки вершечок вежі Хіральдо вже змінився. Його перебудували в тисяча п'ятсот шістдесят восьмому році, але творці фільму стверджують, що це п'ятнадцяте століття. Значить, фу-фу-фу, неувага до деталей. Ну або здивуйте нас.
І нарешті нам заявляють предка Калума Лінча Агілара де Нерха, іспанського асасина п'ятнадцятого століття. Як не дивно, його теж грає Майкл Фасбендер. У іграх же у Дезмонда і його предків не завжди були однакові зовнішності, але з Альтаїром вони були мов близнюки. Агілар у перекладі з іспанської означає «місто орлів», і тут творці фільму зробили грамотний реверанс до перших ігор серії, адже Альтаїр та Еціо у перекладі означають «орел». Якщо події фільму зачіпають саме п'ятнадцяте століття, то тут найімовірніше бачимо падіння Гранади, історичну битву іспанців проти маврів. Далі розуміємо, що життя у Агілара не мед, оскільки його намагається стратити великий інквізитор Томас Торквемада зі схвалення короля Фердинанда Арагонського. Торквемада відзначився заснуванням інквізиції в Іспанії, гонінням євреїв, маврів, спаленням книг, людей та іншими духовними цінностями. А Фердинанда ми пам'ятаємо за те, що він, окрім іншого, взяв Гранаду і поставив крапку в протистоянні з маврами, а також привів Іспанію до процвітання. Але Агілар, найімовірніше, буде не самотній у своїй боротьбі проти тамплієрів. Схоже, у фільмі буде ціле братство асасинів. Заявки персонажів скінчилися і почалося місиво. Бої, паркур, погоні, стрілянина з лука, словом, видовище. Але звернімо увагу на те, що у Калума в сучасності в руках зброя, і ось цей здоровань явно не їстоньки йому несе. Очевидно, між Калумом і службою охорони Абстерго буде якесь непорозуміння. І творці уточнили, що дві третини хронометражу фільму відбуватимуться в сучасності, а не в нашій улюбленій минулості. Саме тому автори кіно модернізували Animus, аби краще виглядало. Попередні версії Animus мали побічний ефект просочування. Коли об'єкт довго перебував в Animus, він отримував навички предка, але при цьому міг неконтрольовано потрапляти в спогади без Animus, через що не міг відрізнити реальність від спогадів. Це сильно псувало психіку, і людина могла просто впасти в кому. Тому, можливо, новий Animus дозволяє отримати здатності предка без цих побічних ефектів, тобто об'єкту не потрібно довго перебувати в Animus, щоб отримати навички предка, і так можуть тренуватися тамплієри. Закінчується трейлер бальзамом на душу фанатів серії стрибком віри. І нам дають зрозуміти, що головний герой настільки зухвалий, що падає навіть не в копицю сіна, а на площу біля раніше згаданої вежі Хіральдо. Трейлер серйозно зіпсувала музика, яка, ну, взагалі не в тему. Але відеоряд доволі видовищний, особливо моменти в минулому. Істотних відхилень від канонів серії ми не помітили, і, як ви вже зрозуміли, навіть змінений Animus цілком собі вписується у всесвіт ігор. На жаль, мозок виносить українська локалізація назви «Кредо вбивць» замість більш коректного «Кредо асасинів», адже слово «асасини» почало означати вбивця значно пізніше виникнення терміну. Якщо людину називали асасином, це вказувало на те, що він належить до таємного братства, а не на те, що він вбиває, як можна зрозуміти з українського трейлера після фрази
Ми вбивці.
Мабуть, локалізатори фільму занадто буквально зрозуміли кредо асасинів «ніщо не істинне, все дозволено», і переінакшили саму суть братства, як їм заманулося. А перевірити наші здогадки зможемо п'ятого січня дві тисячі сімнадцятого року у всіх кінотеатрах країни. Може, нарешті отримаємо добру екранізацію доброї серії ігор. На цьому все. Лупіть вподобайки, поширюйте це видиво і обов'язково поділіться власними спостереженнями у коментарях. Побачимося! А, і цей ролик ніхто ні в кого не вкрав. Ми його робили спільно з Кінатаном.